Дівчина запитує у свого хлопця. Олесь, а чому всі називають тебе блискавка? А, бачиш цей брутальний шрам у мене на шиї? Так. Я одержав його, коли застібав пуховик. Насправді у всіх мікстурах основна діюча речовина – це спирт. Саме він лікує застуду. Все решта – це смакові добавки. Петрик приходить зі школи та каже. Тату, мамо, вам сьогодні не варто дивитися мій щоденник. Батько бере ремінь. Мама ковтає заспокійливе. Відкривають щоденник, а там дві п'ятірки. Батьки непритомні. Петрик. Я ж вас попереджав. Попереду стада йде круторогий баран з віночком. Вівці впевнені, що він знає, куди він їх веде. А баран всього лише бажає бути попереду. Не курно і гарний вибір трави. Вичитала попадя у книжці незнайоме слово і питає чоловіка. Григорію, а Григорію, а що таке конфуз? Ну, наприклад, якщо ти додому прийдеш, а там я з іншою бабою у ліжку. Ось це і буде конфуз. Григорію, а якщо ти додому прийдеш, а там я з іншим чоловіком? Ну-ну, ти мені конфуз із блядством не плутай.